Radio U A Chicago.
Через проблеми у Boeing ціни на авіаквитки можуть зрости. Експерти очікують, що через поточні проблеми у компанії Boeing американцям варто очікувати підвищення тарифів. У лютому вартість квитків зросла на шість відсотків, але фахівці очікують десятивідсоткового підвищення цього року. Усе це відбувається тому, що авіакомпанії не можуть додати нові рейси, оскільки Boeing затримує виробництво літаків. Однак експерти зазначають, що така ситуація – це шанс для розширення багатьох бюджетних авіакомпаній. В американців буде дешева альтернатива з компаніями Breeze, Spirit, Avelo та іншими.
Суперечливий закон Техасу Сі Бі чотири заблокований на невизначений термін, оскільки Верховний суд продовжує його оцінку і вирішує, чи зможе він набути чинності. Нагадаємо, що він дає право техаській владі заарештувати нелегальних іммігрантів, які згодом можуть обрати відсидіти термін в американській в'язниці або погодитися на депортацію. Закон заблокований до подальшого рішення суду.
Radio U A Chicago.